Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. І сьогодні ми свою трансляцію ведемо із свинарника. Значить, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти? Декілька тем хочемо затронути. А перше, така буде тема. Ось, якщо ви пам'ятаєте, в оцій клітці у нас жила свинка, яка не дожила, скажімо так, до свого опоросу за сім днів, і ми її реалізували. Продали. Продали людям, які займаються закупкою там дорезів, свиноматок, кнурів і так далі. Ну, от такі люди є, що теж займаються. І нам просто було потрібно її продати, тому що ми бачили, що з кожним годиною її здоров'я стає все хуже, хуже і хуже. Тож, просто після того, як ми зняли відео, що ми продали таку свиноматку, ну, скажімо так, багато людей поставилися з розумінням, тому що е, всі розуміють, що це, ну, втрата для господарства. Людина на щось надіється, надіється на те, що там приведе вона поросяток, він на ті кошти розраховує, там зерно купить, так далі і тому подібне. Але є ще такі, скажімо, підписники, які, скажімо, свої п'ять копійок вставляють, але не розбираючись в тому взагалі нічого. Починають писати, що там то у вас була якась там плевропневмонія, то там у вас якась була чума, то там у вас було ще щось, і ще щось, і ще щось. І починають гудить не тільки от мене, а й, наприклад, один із підписників написав, що там то у вас була це ж ця А П П пневмонія, там плевропневмонія, і інспектори повинні були до вас приїхати і накласти карантин на сорок днів, а у вас просто в районі бардак і тому подібне і так далі. Я скажу цьому підписнику так, що у нас в районі все добре із санітарно оцими гігієнічними всякими службами. Якби тут щось було таке не так, то я, по-перше, б сам би визвав цих людей, щоб вони в мене тут все провірили, тому що в мене це тут не тільки одна була свиноматка така, але ж у мене і другі є свині, і я не хотів би, щоб щось було із ними не так. Тому е, скажу так, що якщо по мненню цього підписника він каже, що це була якась плевропневмонія, це якби інфекційне якесь захворювання, то після цієї пневмонії вже пройшло на сьогоднішній день, ну, більше двох тижнів. Другі б свині так само почали б хворіти. І, як ви кажете, там ви, до речі, написали, вона в мене здохла. Ні, вона не здохла, ми її продали. Як ми знімали відео, я сказав, що ми її продали, то вже б другі б теж почали пропадати. Але, як бачите, справи йдуть нормально, свині живі, здорові, і якби Все нормально. Немає того ажіотажа, як ви кажете, там щось таке не таке. Розумієте? Це по-перше. Друге, що по цій свиноматці ще хочу сказати, от уже сьогодні, в сьогоднішньому відео. Тому що, от, я ж кажу, одні співчувають, другі те пишуть, треті ще якийсь негатив починають розказувати. Я все-таки набрав телефоном тих людей, які забрали в нас цю свиноматку, і поцікавився. Ну, от вони ж все одно її забрали, вони ж її забрали десь там на звіринець, чи на якийсь питомник собачий, чи ще десь там, ну, його, ну, якби для, для тварин. Поцікавився, значить, причина, чому вона от захворіла, чому вона отак сильно хекала. То, що внешне отако, я ж кажу, як дивилися ми на ту свиноматку, ну, ніяких признаків немає, щоб там можуть так само сказати, там то африканська чума, там чи ще просто якась чума, розумієте, в кожної там чи рожа, там чи ще щось, в кожної болячки, помимо хекання, як ото свинка хекала, є багато ще інших, е, скажімо, проявів, по яких можна судити, що то та чи інша хвороба. В ній не було ніяких проявів, тільки ото просто хекала і була якби слабость у неї така, температура почала підвищуватися. Ну це така справа, це може бути навіть отруєння, к примеру. Да, от свинка отруї, отруїлася, став желудок там чи ще щось, вона теж може підвищуватися температура. Або може понижуватися температура. По-всякому воно може бути. Розумієте? При любій болячці, але внешніх признаків ніяких нічого такого не було. Так от, вертаюсь до того, що я подзвонив до тих людей узнати причину. Вони самі ж до мене не дзвонили, нічого, бо воно їм взагалі не треба. Вони забрали якби по дішовки ту свиню, і їм куча гора м'яса для тварин. Я телефоную, кажу, так і так, хлопці, от ви купляли, то тоді в мене там свиню, пам'ятаєте, пам'ятаємо. А ви можете сказати, от, тільки по-чесному кажу, от, яка причина була, чому вона от, так себе почувала і що я був вимушений її продати? А вони кажуть, ви знаєте, дядьку, е, вони ж не знають, як мене звати, справа в тому, що якби ви її не продали, вона б у вас все одно пропала. Чим би ви її не лічили, як би ви її не лічили, а вона б все одно пропала б у вас. А я все одно, і не кажу ж причину, а я все одно ж починаю допитуватися, а скажіть, а в чому ж причина, що ж таке, що, що трапилося? Вони кажуть, коли ми зробили, ну, зробили забій, зробили вскриття, тільки розрізали брюшну, от, ну, як ото розбирають свиню, знаєте, розрізали її. Ми, каже, самі удивилися, ми такого ніколи не бачили.
Поросята, оті, які там внутріутробно знаходяться в свині, вони всі були, ну якби не всі, а, скажімо, декілька штук, вони сказали, були у брюшній полості із кишками. Отамо. Тобто, це виходить, що я так собі вже ж думаю, е, лопнула якась, походу, там чи труба, чи матка, я не знаю, як це по-научному правильно сказати. Е, якщо мене дивляться, скажімо, ветеринари, які в цьому розуміються, вони, може, мене поправлять. Сказали, що свині, оці, що були в ній, були нереально здорові. По-перше, вони кажуть, що вони б е, більш всього, що не вийшли через прохід, вона б не змогла розродитися, тому що величина оцих поросят була така, ну якби візуально е, їм уже, ну скажімо, днів десять, вони вже типа народилися і вже виросли, ну просто нереально здорові. І по-відімому, що з-за цього, що вони сильно стали здорові, лопнула якась там кишка, чи що там, ну якби це так сказати, і оця вся жидкость, оце порося пішло всередину в кишки. Тобто, чого вона дихала так важко? Тому що їй сильно було больно, розумієте? Вона просто страждала. Е, ніякі уколи, які ми не робили, любі, їй би не допомогли. Просто якби, наприклад, е, я був ясновідящим, да? Я міг би це предугадати і побачити такого, як рентгеном крізь неї, що там у неї трапилось, то просто їй треба було тоді не робити ніяких, скажімо, ні уколів, ні антибіотиків, її можна було б зробити забой і реалізувати як за звичайну товарну свиню. Тільки якщо це зробити було зразу, як тільки побачили ці признаки. А коли вже, допустимо, ми вже її прокололи, вже там кучу антибіотика там дали, там всяких різних препаратів, то тому і вже вона тільки пішла тим людям, яким ми продали. Пішла, куди пішла. Ну от така ситуація була про цю свиню. Тому е, просто, я ж кажу, якби ніхто не написав нічого, можливо б я б цю тему не затронув би, тому що мені самому цю свинку було жалко, е, але що сталося, те сталося. І таке може статися в кожному господарстві. І, допустим, навіть багато писали, ну, от вам повезло, що ви її продали, а ми там закопали, допустим, там в нього пропала, в того ще щось, розумієте? Тобто в людей теж таке трапляється, але люди просто, ну, не знають, що робити, як робити. Я просто собі зробив вивід надальше, що якщо, наприклад, от не дай Бог, звісно, ще таке трапиться, якщо свинка порісна і, допустим, там декілька днів залишається до опоросу, і отаке стало, що так от дихає, ну тут вихід тільки один, просто не треба їй тоді вже нічого робити, тому що, я ж кажу, навіть якби я, ну я вже собі так, знаєте, продумовую різні ситуації, якби я спровоцирував, щоб типа бистренько роди пішли в неї там за сім днів, щоб розродилася, хоч би свиня стала жива, ні, не осталося б. То що, ну, понятно результат, який сказали люди, що, що в ній було. Тобто тут нічого не зробиш. Ну, природа так поступила з свиньою і все.
Тож, на цьому цю тему закриваємо. Зараз вертаємося ще до однієї теми, яка теж є на господарствах у людей. Ну, трапляється. І така сама тема от і у нас. Дика свиня. От дика. Розумієте, чому дика? Є у нас на господарстві свинка, яку звати, як ви знаєте, <coughs> Марта. Ми її теж купляли на комплексі. Ось вона тут така, ось вони тут всі сплять, зараз віддихають. Ми просто зайшли зараз в обідній час, і вони на нас якби сильно не реагують, тому що вони знають, що по графіку в них там з утра ввечері їда і все, а в денний час вони сплять. Але хочу просто от показати для прикладу. От ото лежить Марта, про яку зараз піде мова, а це ось лежить чистопородна велика біла. Ось давайте я зараз просто для першого прикладу зайду до чистопородної великої білої. До вишеньки нашої. Вишенька, я йду до тебе. Вони знають мій голос, як я ось приходжу. Дивіться, я просто підійшов до вишеньки, вона лежить, ніяк на мене не реагує. <coughs> Ось я сів і буду її чухати, дивіться. Ось я просто чухаю. Вона ось вивертає ось животик, да, хороша, отака, хороша, хороша. А даси животика почухать? Даси трошки почухать, а ну дай. Дай почухать животик, а ну я дай трошки, ну малесенька, даси живот. Ну бачите, вона в принципі, ну якби спокійна, як ви бачите. Просто вона, ну, понімає, що якби не по графіку я зайшов, і трошки отако якби нервується, але все одно, дивіться, я її можу потрогати, ось отако. Я її не боюся, вона мене не вкусе. Дивіться, я ось руку як ложу, ось на рило, ось на ротика. Бачите, хороша свиночка. Спокійна. Теж куплена, до речі, на тому ж самому комплексі, але спокійна. <coughs> Ой, вибачте, щось горло сьогодні дере, кашель даве. А тепер дивіться, заходжу до другої. Чого я, чого я кажу, що дика свиня? Не хоче приучатися взагалі. Вона порісна. <coughs> Вона вже в нас на господарстві, ну, вже три місяці. Дивіться, я тільки відкрив калітку. Вона вже, воно, піна з рота в неї. Уже вона чмакає. Дивіться, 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 я підходжу просто до неї, я її ще не трогаю. Дивіться, що вона робить. Бачите? Не хоче привчатися і все. Я не знаю, як я буду приймати в неї роди, коли прийде час поросіння. Ну це просто щось із чимось. Треба прикрити двері на всякий випадок. Ось дивіться, я просто хочу підійти, ну навіть не трогаю. Ось, ось, що, от бачите? От дивіться, дивіться, ось. Не трогаю.
Як будь? Як будь з такою свиньою? Просто дика. І що ми не робимо? Як ми не до неї не лащимо, там Марточка, туди-сюди, і добренька їй щось даємо, і стараємося її погладити, і за вим'я, і все. <clears throat> Все одно результату немає. Ну, але що, що зробиш? Що купили, те купили. Що маємо, те й маємо. І вже ми її осімінили, так що якось будемо її вже якби вести до опоросу. Е, понятно, що таку свиню отут е, оставлять, щоб поросилася, ну, ні в якому разі нельзя, тому що якщо вона зараз ось не дається до себе підійти, я просто не можу уявити, е, що буде, коли вона приведе поросят. Як я тоді зможу до неї зайти, чи до неї, чи до поросят, ну це взагалі нереально. Тобто таку свинку обов'язково треба буде е, значить, заводити в поросільний станок. Обов'язково це для неї вже як закон, я знаю точно, що це будемо колоти ацепромал, щоб її трошки заспокоїти, її оцей характер, так сказати, скажений. Ну і будемо пробувати приймати роди. Їй час опоросу, по-моєму, там десь на початку вересня чи кінець серпня, ну десь так, ну неважливо. <clears throat> Але для себе вивід такий я зробив. Ну, ще надіюсь, як то кажуть, може, якби щось поміняється. Може, після родів, якби вона розуму набереться і стане більш для нас такою сходною, понімаєте? Але якщо, ну, звичайно, нічого в неї не вийде з родами, допустим, або буде сильно агресивна, або буде той станок тормошить, що там цей, ну, то таку свиню, то що, що робить? Після першого поросу та й зразу, виходить, на відбраковку. Тому що, ну, якщо з поросятами нічого не вийде, то надалі планувати щось із нею, ну, я бачу, що немає смисла. Але, але якщо з поросятами все вийде гарно, якщо свинка буде молочною і, скажімо, у станку з неї можна якби справитися, ну то що ж, дика то й дика, буде сидіти собі дика, будемо приходити потроху гладить, але будемо якось обходитися. Просто, я ж кажу, а ну ще раз, може то так вона це, а ну, а ну, даси погладиться, дивіться. Ні, ну бачите, ви ж самі бачите, що така свиня. Так що цікаво, чи є ще в когось такі свині, що не хочуть приручатися, напишіть. Я ж кажу, ну дивіться, ну все вишенька, ось трогає її, все, все нормально. Це спокійна велика біла. Ну взяти ось просто фунтика, до речі, фунтик. Це цей фунтик, ось дивіться, відбраковочка, яка була у Машки, це з того виводка, що поїхали на Закарпаття, і в нас залишилося три там воно сплять, тюлені вже виросли. До речі, ось гляньте на оці тюлені, це ж теж були самі менші з цього виводка.
Що не поїхали на Закарпаття. Їм ось буквально, сьогодні у нас, по-моєму, яке шосте, да, чи яке число? Ну, неважно. четвертого числа їм було рівно три місяці. А дивіться, які вже бегемоти виросли. Тобто в три місяці які свині. І кажуть, відбраковка не росте. Росте воно все. Якщо воно генетично сформована, е, мати, батько, тобто генетика заложена, ростуть вони дуже гарно. А це ось о, четвертий з цього ж виводка. Він був самий-самий-самий меншенький. Йому було при народженні, там, по-моєму, до півтора кілограма вага. Це той, що ми робили йому операції е, на животику, пупова грижа була. Він був отакисеньким, як ми йому робили. Дивіться, який він уже. Я вже його і не підніму. Да? А ну, швинь, швинтус ось. Ми спеціально, знаєте, зробили для експеримента в цьому році. Ось буквально днями зробили йому кліточку. Він ось тут ось, ну не пачкай мене, я б чистом до те зайшов, культурно так, а ти оце такий безкультурний. Зробили йому, щоб його не кидати туди до них, до троїх, бо він все одно по росту трошки меншенький, але все одно він гарно йде в ріст. Вирішили провести такий експеримент. Оцього кабанчика протримаємо рівно год від дня народження, щоб побачити, скільки от сама-сама хужа відбраковка, яка тільки була, виросте за рік. І от через рік потім побачимо. Да, фунт? Фунт. Так що отакі справи. Ну і що ще одна тема, яка в нас сьогодні залишилася, це тема малих поросят і бомбіли. Сьогодні, значить, їм двадцять шість днів від народження. Ось, подивіться, вони тут ось ковриком лежать. Да, є меншенькі, чуть-чуть, є більшенькі. Ну, воно саме менший, то теж відбраковка буде собі. Але я знаю напевно, що ота відбраковка все одно залишиться собі. І через деякий час вона така сама стане, воно в три місяці, що я його вже не зможу підняти. А оці здорові, ось оці, сьогодні їх будемо відкидати. Це свин, поросятка, тут кабанчики, свинки, яких люди вже забронювали. Тут, по-моєму, два штуки, чи скільки наче залишилось ще не заброньовані, а то вже люди забронювали. Їх скоро заберуть. Тож сьогодні будемо їх відкидати. Зараз я піду на віса, старуюся і хочу зважити, от чисто для експеримента, скільки порося, бо от часто кажуть, ну, воно в двадцять вісім днів не буде там важити і сім кілограм там, чи вісім. А я хочу чисто <coughs> провести експеримент. От дивіться, я став на віса. Зараз нажимаю тару. Щас. Ну, в принципі, ноль. Бачите? Там двісті грам, ноль.
Так, і йду брати порося. І будемо зараз відкидати. Ну, поки візьмемо тільки чисто одне. Бомбіла, ти мені даси взяти поросенка? Даси? Щас я візьму поросенка. А йди сюди. Отако. От-от-от-от-от-от. От-от-от-от-от. Отако. О. І дивіться. О. Дивіться. двадцять шість днів поросяті. Все. Все. Отаким чином зараз ми перекидаємо всіх поросят в окрему кліточку. Як бачите, при хорошій генетиці в двадцять шість днів порося важить не шість кілограм, не вісім кілограм. У нас вони важать по десять. Да, звичайно, не всі по десять. Там зараз буде, е, по-моєму, два штучки трошки меншеньких, а то всі одного якби уровня. Але все одно не шість і не сім, розумієте самі? Тобто все залежить від генетики. Тож, зараз перекидаємо поросят в окрему кліточку. Бомбіла залишається до вечора в станку, тому що сьогодні ввечері їй перед тим, як вийти із станка, бо якщо я її випустю сюди, я їй ніяких процедур не зроблю. Ми їй зробимо препарати, які поколоти треба, е, від глистів, бровермектин вколимо і вітамінчик Евіцел. І потім, як тільки ми це все зробимо, ми відкриваємо станочок і її переганяємо у свою квартиру. Тож, отака робота на сьогодні в нас у сараї. Все, що хотів сказати, я сказав. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного, мирного дня. До побачення!